Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста сімдесят один, і завдання у нас наступне. Натуральне число позначено буквою А. Запиши, і дано два завдання. Перше. Треба записати наступне число, а в другому завданні попереднє число. І так, давайте перейдемо до розв'язання першого завдання. І так, якщо натуральне число позначено буквою А, А, то наступне число буде на одиницю більше. Тобто А плюс один. Друге завдання. Про попереднє число записати треба. І так пишемо. Якщо натуральне число позначено буквою А, то попереднє число буде на одиницю менше. Тобто його можна записати як А мінус один. І так, запишемо відповіді. Так, в першому випадку перше завдання це А плюс один. І друге завдання А мінус один. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.